У центрі Києва скоєно замах на учасників АТО Адама Осмаєва та його дружину Аміну Окуєву. Обоє служили на Донбасі у лавах батальйону поліції «Київ-2». З ними домовився про інтерв'ю начебто французький репортер. Зустрілися на Подолі. В автівці подружжя нападник дістав пістолет та почав стріляти в Осмаєва. Чотири постріли у відповідь зробила Аміна. У жінки є нагородний пістолет Макарова. Правоохоронці викликали перехожі. Окуєва вже дає свідчення. За словами речника МВС Артема Шевченка, метою замаху був швидше за все Адам Осмаєв. Як і нападник, він зараз у лікарні. У стрільця знайшли український паспорт на ім'я Олександр Дакар, зареєстрований в Одесі.
Двоє чоловіків, Адам Осмаєв і ця особа, при якому був знайдений паспорт громадянина України, який зараз перевіряється і точно його, скажімо так, особа встановлюється, є пораненими. На думку лікарів, за даними лікарів, їхньому життю нічого не загрожує. Але детальні відомості про їхній стан здоров'я будуть трохи згодом.